Слава Богу. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиська зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою оживляє, провадить мене ради імення свого, по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло, твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мені голову ти намастив оливою, моя чаша та надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я перебуватиму в домі Господньому довгі часи. Слава Богу.